Всім вітання. сьоме червня. Їдемо на барахолочку. Будемо сьогодні торгувати. Все, що продамо, покажемо вам. Може, щось цікаве знайдемо. Теж вам покажемо. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Вам це не варто нічого, а для нас стимул в подальшому розвитку каналу. Тому, друзі, наливайте каву або чайок і приємного вам перегляду. Ранок з кави. Всім, хто налив каву або чайок, смачного. Попались чайник, балони, є ось яблуко золоте і часи отакі.
Корабельные.
Корабель. На замати теж.
Ага. Ключ.
Ключ. О. Часи також забрав. Зараз ще подивлюся, що є. Вакула. А вакула скільки це?
шестьсот гривен. Ну, сегодня принес знакомый, его не знал.
Ось. М, Не, хороша ціна.
Да? Я не смотрел, еще у меня интернета нет.
Да. Ну, в інтернеті по, і, ну, по, по-різному, де, може там, де на Оликсі.
Закончилось это. Я вам все упаковал. Может, пускай поставят, вы походите, потом заберете.
А. Да, да, поставте, я зараз гроші вам дам, а потім ро- заберу.
Потому что нелегкие это все. Ага. Такие, не...
Сливочник молочний. Болгарія. Це ваше, да? Я вибачаюсь. А скільки ці молочні?
Молочный двести пятьдесят.
І той, і той?
Нет, той дешевле.
Цей двісті п'ятдесят, да? А той двісті, сто п'ятдесят.
Просто снимаете, спрашиваете, не для себя.
Ні, ну, якщо ціна влаштує, куплю, конечно.
Сьогодні стоїмо також там, де і останній раз, біля магазину продукти. Це о шостій ранку приїхали вже. Сьогодні багато продавців у нас за поворот туди. Ось уже почали, дружина вже розлажує. У мене вже є перші придбання. Поможеш? Ні. Ну, далі вам покажу наш товар. А це поки що ось чайник отакий, золоте яблуко ось такий. Доливочник, полонне.
Есть крышка.
Ну. І ось часи корабельні в дуже гарному стані. Також. Розложимося, покажу, який є у нас товар сьогодні. Сервіс, золоті ромашки в повному складі. Ось такі чашечки.
А сколько вот тут?
Баранівка. триста п'ятдесят мілілітрів.
На кофе уступлю пятьдесят гривен вам.
п'ять штук є в наявності.
Давайте за восемь.
Зараз перевірю на предмет сколю.
Да, на начало конца.
Так. Ціленькі.
А у меня нет. С пяти утра? Так вы что ж не разложили?
Також ціленьке.
Давай.
Да, да, Тёма, да, у меня людей нет, говори.
Грязновато.
А мои, а где мои?
Вот тебе девушка у тебя.
За все сколько посчитай, чашек тут девять чашек, блюдец там что-то больше.
Ромашка, блин, ну ж.
Я пятерку называю.
Нормально ты нажим, то, что...
Или больше.
Сейчас чуть-чуть,
Да нет, больше он не
Хороша ціна.
чуть-чуть он просел сейчас.
пойдет.
Какие чашки?
Он не чуть-чуть просел, я вам скажу, он,
Так мне интересно.
триста?
а, он вот именно ромашки, он не чуть-чуть просел, он просел полностью.
Ой, трошки. Мікро.
Смотри, смотри сюда.
Им, блядь. Лусуй, хороший, баранина.
сто баксов.
Да.
Этот.
Битый, блин, перо битое.
восемьсот гривен предлагаю.
Ціла, грязна.
Полоны, хорошая цена, сейчас модно.
восемьсот гривен,
Мало.
А, я...
нормальная цена.
Я, я говорю, штука, пятьдесят гривен уступлю. Она говорит,
А, так а что нормально, он тоже штука.
Не, вісімсот нормальна ціна.
Андрюх, Андрюх, еще. Андрюх.
Бля, Тём, у меня там что дни потырили.
Так тут же отбит.
Часи корабельні. Тримайте ключик, щоб не загубився. За тисячу п'ятсот продані в гарному стані. Дві чашечки городниця, горох. По двадцять п'ять гривень продані.
Такі Л Ф З за вісімсот гривень продано. Так, жіночка прийшла за чайною парою. Сейчас покажу. Така і тарілочка. Так, є за триста гривень продана.
Восьма ранку. Нарешті розклалися. Ну як, дружина розклалася, я трошки поміг. Завжди їй дякую за це, що допомагає мені. Зараз покажемо, ну, товар. Покажемо, що є більш такого новенького. Ось ваза така
Да, сейчас покажу.
радянська з карамельного скла. Ціна сто гривень. Так, далі що є? Ось є такий коньячний набір, штоф і два стакани. Ось. Ціна двісті п'ятдесят гривень за набір. Ось є штофчик егоїст. Ціна сто гривень. Ну, чашечки окремі. Ось такі їх тут. Городниця є, баранівка по двадцять п'ять гривень. Є отака цукерниця, сто гривень ціна, радянська. Так, що ще є? Он два чайника. Це сьогодні придбав. Полонне. Такі десь на три літра. І золоте яблуко десь літра на півтора. Ціна по двісті гривень, той і той. Ось є кавник, да, ще Чехословаччина. Ціна сто гривень. Чашечки ось такі. Також зранку знайшов. Баранівка. триста п'ятдесят мілілітрів, їх п'ять штук в наявності. По двісті п'ятдесят гривень. Ось такі кружечки скляні по сорок гривень, чотири штуки в наявності. Піалочки ось такі з червоного скла. чотири штуки в наявності. Ціна по п'ятдесят гривень.
Блюдо є ось таке, чи тарілка Чехословаччина. Ціна сто п'ятдесят гривень. Це з новенького. Так, що ще є?
Бокалы.
Ну, гранчаки також, рюмки, бокали ось такі, оболонь. Ось такий півлітровий. Таких три є. Ціна невелика, по п'ятдесят гривень. І один ось такий без напису. Також п'ятдесят гривень. Ціна. Корзина ось така є. Ціна сто гривень. Плетена в гарному стані.
Скоро Пасха.
Да, скоро вже буде Пасха. Вже пройшла. Будь ласочка, можна замовляти, якщо буде в наявності, запакуємо вам і відправимо. Монети попались. Севастополь,
двести, да. А, с парой будет триста пятьдесят, вам.
Одеса,
сорок пятьсот за мелочи. Там в Киеве их всегда у меня берут.
Михайло Грушевський,
Именно э, э, это, это, и это всегда продаем.
Богдан Хмельницький. Ось такі сервізи гарні. Тут де монети. Дві монети я забрав. Дивіться, яка краса. Баранівка. В повному складі. Скільки він?
пять.
П'ять тисяч. Ось також.
триста бать.
Може, кому що приглянеться, зв'язок є з продавцем. Також в повному складі. Цей тисяча п'ятсот. І ось такі тюльпани червоні, старенький довбиш.
Ну, может, их дофига, я их ломаю.
П'ять пар, чайник-заварник, сухарниця і молочник.
Никогда их не продавал.
Э, там собралась, кинула.
А тюльпани скільки?
Тюльпан четыре тысячи гривен.
чотири тисячі. І бутон ось такий.
Косаря полтора просто.
Також в повному складі.
Нет, тяжело.
З великим доливочником.
Живую никогда не продавал. Почем на позолота, что на позолота?
Бутон скільки, Андрюх?
Вот он две тысячи гривен.
Дві тисячі, але з великим доливочником. В дуже гарному стані. Баранівка. Будь ласка, кого цікавить, зв'язок є з продавцем. Ще знахідки. Ось монети, ті, що показував, придбав. Це Мельхіорові, місто Герой Одеса в Запайці і місто Герой Севастополь. Також в Запайці. Ну, це для своєї колекції. Також ось шість ложок набір троянди Кольчугіно. Так, і ось ще такий набір столових ложок М Н Ц. Також ці придбав за чотириста за набір, а ці чотириста п'ятдесят за набір. Також буду класти на вітрину. Ці будуть коштувати шістсот гривень за шість ложок. Ці п'ятсот гривень за шість ложок. Будь ласка, кому потрібно, Вайбер, Телеграм. Більше сьогодні бігати не буду. Жара страшна. тридцять градусів плюс. Жарко дуже. Тому буду допомагати дружині в торгівлі. Далі буде. Дивіться, стан гарний. Без сколів, без нічого. Заматувати?
Давай, да, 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 да.
О, блюдо
Сейчас замотаем, да.
продано. Коростень. Зараз замотаємо. Дякую. Дивіться, розповідаю вам схему, як виходить. Ось чашечки. Бачите, яблуневий цвіт. Ось.
В минулу суботу вийшов огляд, їх дві лишилося. Підписниця з Києва зателефонувала, спитала, чи є в наявності, є, я заказала, я залишив. І ось уже в наступну суботу сьогодні прийшла і, будь ласочка, забрала. Ось так працює.
І ложки.
Да. Також їй сподобалися ці ложки Кольчугіно, троянда. Також продані. Дякуємо вам за придбання. дванадцята година. Спека страшна. Більше тридцяти градусів. Людей, бачите, одні продавці. Ось ми. Також де-не-де. То зараз, може, ще часок посидимо, ну дуже жарко. Зранку десь, ну, до дев'яти ще бігали так і, і торгівля більш-менш була. А зараз в час по чайній ложці. Отаке. Жара теж не дуже добре.
Так, така чашка за сто гривень київська продана. Так, отакі бокальчики ще продали. Три штучки по п'ятдесят гривень. Отакі. Так, такі чотири чашечки. Гарні, да. По сорок гривень за штуку, чотири продано. Дякую. А, так.
Так, на фоне цветочков.
І такого козака продали за чотириста п'ятдесят. Все, дякую.
Півдруга. Вже збираємось, сонце пече, жарище. По виручці ще й нічого получилось. Так, після дванадцятої людей мало було, але приходили і купляли. Тож виручка сьогодні більш-менш готівкою п'ять двісті сімдесят і шістсот п'ятдесят гривень на картку. Тож вважаю, непогано, тому ми задоволені.
Дякуємо вам, друзі, за підписки, за те, що дивитесь наш канал, ставите вподобайки, пишете коментарі. Всім велике і щире дякуємо. По традиції всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.